Хочу розстроїти трохи ухилянтів. Зараз багато відео викладають адвокати, де кажуть, що новий закон підписали, де буде відповідальність Т Ц К і поліції. Ну, ви теж тут такі наївні. Закони були й до цього, тому що е, співробітники Т Ц К і поліції є посадовими особами. Все, що вони творять, отак навскидку, там е, зразу три статті е, за посадові злочини. Це зловживання владою, перевищення повноважень, е, службове підроблення і в залежності від су- ситуації ще там деякі моменти. Тобто нічого це не працює і не працювало. Що ви взяли, що нові закони запрацюють? Ви розумієте, що якість важлива, яка виражається е, в виконанні цього законодавства. Наша країна втратила функцію примусу. У нас діє тільки вибіркове правосуддя, вибі- вибіркове покарання, а вибір, як ви розумієте, не за вами.